Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами дізнаємось цікавинки про мурашок. Мабуть, не знайдеться серед нас людини, яка хоч раз би в своєму житті не мала справи з мурахами. Ці жваві маленькі комахи можна зустріти повсюди – у лісі, на лузі, на городі, в полі. У світі існує близько 12 тисяч видів мурашок. Живуть мурашки від тропіків до полярних регіонів. Мурахи живуть дружніми сім'ями, великими мурашниками. Мурахи – це вічні будівельники. Вони постійно ремонтують або утеплюють свій дім, прокладають дороги, споруджують тунелі і різні сховища. Їх оселі бувають і дрібних розмірів, і середніх, і досить великих. А в деяких проживає по кілька мільйонів мурах. Тобто, за кількістю населення це схоже на наші сучасні міста-мегаполіси. Сім'ї мурах складаються з каст, кожна з яких виконує свої функції. Основну масу сім'ї складають робочі особини. Вони виконують всі необхідні роботи в гнізді, будують і чистять його, добувають їжу, піклуються про потомство, захищають гніздо від ворогів. Вся сім'я народжується від однієї самки. Вона і є засновницею великого мурашиного роду. У теплу пору року зазвичай раз на рік в сім'ї відбувається масова поява крилатих самців і самок. Лічинок, що вилупились, самка вигодовує поживними виділеннями слинних залоз. Лічинки перетворюються в лялечок, а вже потім з них вилуплюються робочі особини, які й починають розширювати гніздо. Вони беруть на себе охорону сім'ї та вигодовування нових лічинок. Мурахи їдять майже все, а особливо люблять солодке. Вони навіть спеціально розводять пепелиць, які захищатимуть їх від хижаків та постачатимуть мурахам солодкий цукристий сік. Мурахи пасуть пепелиць на рослинах, оберігають їх. А коли мурашці захочеться солодкого, вона починає лоскотати черевце пепелиці своїми вусиками, і та виділяє надлишки нектару. Цікаві факти про мурах. Мурахи всеїдні і можуть нападати на будь-яку здобич, яка їм під силу. Мурахи ніколи не сплять. Також мураха може підняти вантаж приблизно в 100 разів важче власної ваги.
Мурахи мають дуже гострий нюх. Через їх антенки, що на голові, вони випускають феромони. Кожна колонія має різний аромат. Таким чином вони відчувають свою колонію. Після зими мурахи, щоб зігріти свій мурашник, вилазять з нього та приймають сонячні ванни. Нагрівшись, вони повертаються назад в мурашник, приносячи на собі тепло. І сьогодні я вам пропоную зліпити мурашник для мурах. Для роботи нам знадобиться половинка аркушу картону жовтого кольору, дощечка, пластилін різного кольору, стека та серветки. І перш ніж ми почнемо працювати, давайте підготуємо наші пальчики. Недарма мурашки працювали важко, листя і хвоїнки носили без зупинки. Все робили разом ці малі комашки, збудували швидко затишний мурашник. Молодці, дітки, пальчики свої підготували. Починаємо працювати.
Ось така робота вийшла в мене. Сподіваюсь, що і у вас також все вийшло. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Гарного вам дня, дітки! До побачення!